Той же Параджанов, скажімо, ну, це просто... Я завжди знав, що він геній, скажімо. І він створив, ну, після Довженка, після «Землі», ну, найкращий фільм, найкраще кіно. І вибачте, але коли він писав, що Україна його зрадила, ну це він писав. І в цьому є... Він любить Україну, да? Він завжди признавався в любові, але, але ну, я знаю просто деякі подроби, подробиці цього і діла його, і так далі.
Угу.
Бо грузини його не віддали, не дали посадити.
Українці дали.
А українці дали. І навіть сприяли деякою мірою. Він все ж таки був чужий, мені здається. Да? Я знаю деякі, деяких підписантів, так би мовити, фігурантів, і мені за деяких дуже боляче. Дуже боляче.